Капеланське благословіння на 6 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про останні дні Ісуса перед Його хресною дорогою, коли Він прийшов в Єрусалим, вдень навчав в храмі, і багато людей його слухали, а вночі виходив на гору Оливну молитися. І так відбувалося щодня, і багато людей приходило в храм послухати його зранку. Але були ті, як фарисеї, книжники, які бачили, як народ пристає, слухає його, боялися, що їх перестануть слухати, а за ним підуть. І вони шукали, як вбити його, але не знали, через кого, бо боялися того народу, який слухав. Але знайшовся серед тих учнів, які ходили з Ісусом, Іуда Іскаріот, зрадник, якому щось не сподобалося в Ісусі, або якісь його, яких із Іудових, не знаю, там, побажань він не виконав, не здійснив те, що він мріяв. І все те, що він бачив, що робив Ісус, його, як він зціляв, як він виганяв бісів, як він навчав, йому не сподобалось. Щось він не виправдав його надій, можна сказати. Що він там хотів, я не знаю. Але він вирішив зрадити його, тобто видати його тим фарисеям, які бажали його смерті. І він за спиною Ісусу пішов це і зробив. І ми ще раз пригадаємо, і були ті люди, які приходили його слухати, і були ті учні, які ходили за ним, інші 11 учнів, і інші 70, і більше, які були з ними і були поруч. І все це діялося в одному просторі, в одному храмі, в одному місті, в одному часі.
Знаєте, те, що це діється навколо нас, говорить про те, що це є, це і існує. Це і сьогодні існує навколо нас. Всі ці процеси або всі ці відношення, ті, які були там і сьогодні. І сьогодні Ісус серед нас. І сьогодні ми чуємо Його Слово, чуємо навчання. І сьогодні є ненависники, і сьогодні є зрадники Йому. І знаєте, от якраз те Євангеліє, яке ні до чого не закликає. Воно кладе переді мною вибір. Я можу бути з Ісусом і йти Його дорогою хресною в моєму житті сьогодні. Я можу його послухати, послухати, піди своєю дорогою, куди там я піду, не знаю. А може бути взагалі гонителем Ісуса, знаєте, вбивати Його Слово, коверкати Його, викривляти Його, на свій лад щось перейменовувати, Його слово вбивати, Його і вчення. Мав би, як Іуда, знаєте, він не виправдав моїх сподівань, теж зрадити його. Але чомусь мені кажеться, що майбутнє нашого народу або кожного нашого українця покладається в те, що ми підемо за Ісусом Його хресною дорогою. І коли ми пройдемо цю дорогу, яка буде вся в випробовуваннях, яка вся в таких, от, знаєте, підступах фарисеїв і зрадників Іуд, витримає її, то в кінці ця дорога переможна, вона вінчається перемогою, а у інших вінчається поразкою. Тому я вибираю, хоч і складну, но дорогу переможців. Амінь.